Боже Отче, Творче всього живого, Ісусе, переможцю усякого зла, Святий Духу, світло моєї душі, зішли своїх ангелів, щоб вони допомогли зустріти ту особливу людину, яку Ти задумав подарувати мені. Господи Ісусе і Діво Маріє, заступайтеся за людину, яка разом зі мною одного дня розпочне будувати сім'ю, подібну до родини в Назареті. Боже, уже відтепер благословляй мої добрі плани, забери від мене всяке недовір'я, страх, небезпеку, хвилювання і сумніви. Принеси мир у моє серце, щоб я могла цілковито довіряти Тобі. Господи, благослови всі наші розмови і вчинки, щоб вони були згідними з заповідями Бога і Церкви. Нехай Святий Дух допомагає нам берегти дар дошлюбної чистоти аж до дня, коли перед Твоїм святим вівтарем ми з'єднаємось узами священного подружжя. Амінь.